Вітаю всіх. Дякую зразу, що зайшли на мій канал. Канал буде присвячений вирощуванню винограда, малини, клубніки, єжевіки чи ожини. Ну і всього такого. Зразу скажу, знаходжусь я в центральній Україні, Кіровоградська область, село Приют. На моєму участку на даний момент росте сто п'ять кущів. І ще на кущах зроблені прививки. Посадочних одиниць сто п'ять, а сортів сто сорок. Десь плюс-мінус. Ех. Значить, виноградник заснував я в дев'ятнадцятому році осінню. Посадив свої перві десять кущів. Із десяти кущів із посаджених на даний момент росте, ну, я маю в виду чотирьохрічних, росте п'ять штук. То там то не перезимував один, то під'їла медведка другий. Ну, коротше, на даний момент із старичків у мене п'ять кущів. А всі останні кущі, ті, що зараз плодоносять, всі трьохлітні. Значить, посадив я в дев'ятнадцятому, у мене не було ні шпалери, нічого. Просто посадив, поки вони там росли, я почав займатися виготовленням шпалери. От. Ну, шпалеру стовпчики робив я сам. Ось така в мене шпалера. От. Двохплоскосну я зробив шпалеру. Налив стовпчики, поки воно росло, це все діло. От. Потім мені показалося, що це щось мало. Ну і на даний момент вийшло за три роки мого виноградарства. Дійшов я до ста п'яти кущів, сто сорока сортів. От. Це ось теж стовпчики заготовлені. Просто це ось времена осінню посадив.
А це виготовив стовпчики, то вже, щоб не травмувати лозу молоду. Думаю, все одно осінню закопувати, то тоді стовпчики поставлю, вони зараз поки ще не потрібні. Ну, а стовпчики вже лежать. Ну, перші стовпчики, коли я робив, приходилося мені сверлить бетон, що дуже тяжко. Бо робив вже для себе на совість. То вже коли оці робив і на нижній виноградник, бо це ми на маленькому йому участку, то тут я вже зарані повставляв. Та ось, щоб проволоку можна було, чи, чи дюбеля, чи закручувати. Ну, коротше, предусмотрив, щоб уже не сверлить, не бить не руки, не, не тратить время. То це так. Ну, начнемо. Начнемо зразу зараз із от з першого кущика і начнемо. Розповів вам трошки про сорта, які ростуть у мене на ділянці, в якому вони стані на чотирнадцяте сьогодні серпня. Значить, це перший кущик маленький тут, це осінню я його посадив. Це у мене Ломбарджині, американська селекція. Він уже переріс проволоку. Ну, він привитий. Привитий, я його привив на Добрині, він у мене на подвоє. Бо на тому винограднику у мене є на другому корневласний. Вот. Далі йде джин гречки Михайла Олександровича. Оце ось він такий на сьогодні чотирнадцяте серпня. Ну, ми, я якби не планував виноградник для комерційного іспользування, то ми щіпаємо де, дехто. Може, гронки десь є і не гарні, ну, я ж кажу, ми щіпаємо. Як кажуть, по, по мірі созрівання. О. Дальше. Ну це ж іменно з цього я починав. Оце в мене чотирьохлітній кущ. Це його третє плодоношення. Питань до нього ніколи в мене не було. Він не болів. Ну, сильно рослий, правда. Мускат хороший, нагадує цимус чим-то. Може, навіть у нього чуть-чуть ягода, ну, чуть поплотніша, як у муската, чи у, у цимуса. В цимуса вона трошки така, вроді би, желейна, а тут більш твердіша.
Ну, мускат добрий. Попадається два манюсіньких рудимента, буквально вони геть не ощущаються. Дуже гарний кишмиш. Дальше форма, мабуть, всі її впізнали. Загорулька Віталія Володимировича. Це Руслан. Ось подивіться, які в нього. Та це сливи просто. Просто сливи. Уже й лоза, дивіться, на сьогодні, на чотирнадцяте серпня. Лоза, он, уже <laughs> чуть ли не, не до кінця визрівша. З ним теж, як сказати, проблем. Це теж чотирьохрічний кущик, третє плодоношення. Ну, це четвертий рік, як я посадив. Ну і год же ж він, я ж його купив, то вже саженцем. От. Не було у мене до нього теж ніяких. Буває чуть-чуть незначне підтріскування. Ну, це окремі ягідки. Не вон там, що прямо весь у хлам тріщить. Нормальний. От. Осінню ще я підсадив, ось у мене тут кущик росте, це осінньої посадки. Я посадив собі калугінську розу красну. Посадив, бо у мене я зразу коли заложував виноградник, та в мене сильно багато, ось на, допустим, це ж я воно сітку зняв перед зйомкою, у мене все воно сіткою закрито, бо це сонячна сторона південна, і воно сонце таке жаре цілий день на нього. То я сітку, ну, щоб не знімати сітку вам, то я її зняв. От стовба до стовба у мене тут виходить чотири метри. Кущик посередині. Та думаю, що ж воно скільки, зараз скільки новинок і всього, думаю, хай лучше буде через два метри. Думаю, помиряться. Дальше. Дальше в мене тут іде ось о, це Геліос Крайнова Віктора Миколайовича. Дуже ніяких, це ось трошки ягодку сіткою підтерло. Ой, бо воно вітром та тілімпає. Питань ніяких до нього не було. Прекрасніший виноград. Я не знаю, чого його. Зараз всім новинки подавай. Ну він, якби, не знаю, мені на нього гріх обіжатися. Вкус простий, звісно, но гроночки красиві. От.
Тут далі у мене тут ще я підсадив собі желаний. Желаний це у нас Голуба Анатолія Олександровича. Ну, він тільки теж осінню посаджений, то тільки може на той рік щось і покаже. От. Ну, а цей, я думаю, тут не треба особого представлення цьому винограду. Це сигналки. Він плодоносить перший рік у мене. Не бачив я на ньому ні сигналок, нічого. Це перший рік. Це корневласний кущик. Аватар. Дуже американська селекція. Гронки невеликі, тут п'ятнадцять гронок. Я так считав, чи п'ятнадцять, чи сімнадцять я йому оставив на перше плодоношення, хай буде. На другому участку то в мене там в привитій культурі, він там на кобері привитий. Ну там грони красиві, здоровенні. На цьому участочку в мене вони всі корневласні. Геть усі. Ото я тільки два тут кущика посадив, молоденькі осінню, то вже вони там привиті, я свої прививки робив, вже прививав. Ну, це такі маленькі їжачки. Це теж перше плодоношення. Тільки починає вон краситься. Це Хеллоуін. Оце він от такий на чотирнадцяте. Ну, такий. В очі кидається. Вибачаю, сонце світе. Оце такий Хеллоуін. Дальше кущик у мене іде тут. Отак ось я буде, сітку ж зняв. Щас я трошки вам покажу. Це Анюта. Ну, і здорові на ній гроздочки. Це Віктора Миколайовича Крайнова форма. Ну, не дуже мені вона. Гроздочки хороші, красиві, ну, буває, теж підтріскує. Це прививка.
Прошлого году прививка. Догадаєтеся, що це таке? Думаю, да. Динька. Я оставив тут чотири гроздочки. Одна така здорова, ну теж защіпана, бо ось видно зверху. Хто не підійде, та й щіпаємо. Там воно видніється гронка. Ой. Писанки Олега Михайловича диньку привив. Слідуючий кущик у мене мого ж земляка, бо сам він родом із Кіровоградської області. Може, хто й догадався, хто це такий. Виноград називається Кіровоградський. Це теж перше плодоношення, тільки починає. Вишневецький Микола Павлович. Дуже багато я повбирав гроздочок з нього, бо для першого плодоношення він нагрузився так, що я навіть не знаю, як так можна нагрузитися. Це теж молодий кущик у мене тут прививки минулого року. Це казка. Тут ось Калугіна Віктора Михайловича. І з тої сторони там близнець у мене ще є. Ну, цей теж виноград знайомий всім. Я не дуже освітляв тут, звісно, не любитель я сильних таких освітлень. Це Юпітер у мене тут. Юпітер, Юпітер. Ну, цього року ж, правда, опилення в нього таке не дуже. В тому році було чуть краще. Це теж це чотирьохрічний кущик. Ну, оце в такому стані він багатенько теж начіпляв він на себе. Ну, наче я не нормував його. Ось. З другої сторони, де нема сонця, то він не дуже так щось краситься швидко, як оце так от. Ну, а тут от з цієї сторони це велюрчик. Криулі Сергія Івановича. От теж достойна форма. Це теж перше плодоношення його. У мене, я не сильно можу вам розказати, звісно, за, бо за вкусові качества, що, як. Поки я начинаючий. Просто хочу показати, от, чого я добився за три роки. Ну, це такий Велюрчик. Ну, тут ось я у мене теж осінню я посадив. Це теж я сам прививав. Він на, привитий на вієрулі. Це Котон Кенді. Ну, по-нашому рататуй. Це теж, думаю, на той рік він вже проявить себе. Ну, а тут оце на нього, це гроночка, це не рататуя, це, це тут карнавальчик Павловського Євгена Георгійовича. Це теж перше плодоношення. Дальше Алінка осінню посадив. Теж вона вже переросла. У мене вже не то, що переросла, а й далі вона поросла. Шпалера в мене висота два тридцять п'ять, два сорок. Оце так, до верхньої проволоки. То вже вони. Далі у мене йде Казанова. Дивіться, які бомби. Просто неймовірні. Правда, я оставив йому, якщо ви, не знаю, камера не дуже передає. Кущик невеликий, я йому оставив одну плоскость з одної сторони. Це його друге плодоношення. Ну, в тому році він так у мене потріщав, що я його думав увесь перепривити. Ну, прийшла весна, подумав, я так подумав, думаю, може щось не так зробив. Може десь накосячив там. Дав ще один шанс, побачу цей рік, що він мені покаже. Ну, а з тої сторони вся плоскость, вона там у нього перепривита. Зараз я піду по другій вже стороні і тоді вам покажу. Так, це ось молоденький кущик у мене росте. Тоже вже він доріс до четвертої проволоки тут. Це Black Ballad, японська селекція. Кажуть, що дуже гарний, смакові якості на висоті. Ну, подивлюся, що воно вийде в мене з цього. Так, ну а тут у мене тут у мене букет. Це бурдака.
Бравісімо Бурдака Олександра Васильовича. Ну, з ним у мене не задалося. Це друге плодоношення його. От, тут я вже це ось прививки вже на ньому. Зоренька тут пьострий я прививав. Бо, мабуть, він це йому другий шанс я дав у тому году. Він також плодоносив. Но опилення ніяке, геть ніяке від слова. Зовсім. Ягоди. Ось сюди великі, там настояща кісточка є. Зараз я вам це покажу. Ось, о, дивіться. Що називається? Кістомаха прямо. Це не кісточка, а кістомаха. Вкус, ну, смак, смак дуже, дуже шикарний, хороший. Но він тріщить, він сипеться, ви подивіться, що твориться на землі. Просто потрусив грозді. Дивіться, все всіяно. І це у нас був один єдинственний дощ три дні назад. Ну, у когось може він ні. У мене ні. Ось він. Все сипеться, падає. Запилення ніяке. І я йому цілу плоскость, ви дивіться, яка сила. Я спеціально дійду. Ви подивіться, скільки він займає. Дивіться. Ось. Що йому не вистачає. Все є. Всі підкормки. Перед цвітінням я обробляв виноградник валагровським бороплюсом і до цвітіння, і після. Маю всю лінійку валагровських удобрив, плантафоли. У мене геть уся лінійка. Всі макро, мікроелементи, брексіли, все є. Все в міру, все як годиться, робили, ухажували. Ніякого толку. То вже він на той рік, у мене вже його я не буду навіть оставляти рукавчика. Ну, може в когось і росте. Я не хочу сказати, що це поганий виноград. Ну, ну не склалося в мене з ним. А так, ну, оце ці молоденькі, що я показував, це, це в мене каска, це временна така шпалера. Це ось взльотна полоса Калуги наш Віктора Михайловича. Це мускат Дубовський, Гусєва.
І це мармеладка Калугіна.